Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божім благословенні, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять дев'яте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Лонгіна Сотника. Від святих євангелистів Івана і Матея довідуємося, що коли Ісус Христос помер на хресті між двома розбійниками, сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися, кажучи, це справді був Син Божий. Цим сотником був Лонгін, поганин, який навернувся і відважно визнав Божество Ісуса Христа у присутності воїнів. Він покинув військову службу і, одержавши від апостолів науку про правдивого Бога, перейшов до Кесарії Каппадокійської у Малій Азії. Там він жив як чернець, своїм прикладом і словом поширюючи святу віру між поганами. Загинув мученицькою смертю від меча, а його тіло побожні християни поховали в селі Сандралис у Каппадокії. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від Євангелиста Луки з восьмої глави, з двадцять другого по двадцять п'ятий стишок, де є такі слова. Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: «Переплиньмо на той бік озера». І відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулася на озеро, їх почало заливати, і вони були в небезпеці. І, приступивши, вони збудили його й кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо». Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж налякані й здивовані один до одного казали: «Хто це такий, що вітрам і воді повеліває, і вони слухають його?» Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» А й справді, спробуймо відповісти на задане запитання: де наша віра? Хтось каже у церкві, інший на молитві, в дотриманні посту, ще інший у святих тайнах, та найголовніше у серці. Так, не погодитися з вище згаданими відповідями неможливо, але нам також слід пам'ятати, що нашу віру потрібно визнавати свобідно також і розумом. І тоді вона має особливу здатність зростати. До прикладу, з якою вірою молиться людина про одужання, коли сама собі шкодить через зловживання алкоголю чи паління тютюну?
Як ми можемо просити у Господа захисту від повеней, які самі спричинюємо, вирубуючи наші ліси? Як можемо у Господа просити миру та злагоди, якщо самі не любимо своїх ближніх? Слово Боже каже, що наша віра без діл мертва, тому саме завдяки розуму ми здатні свобідно обирати добро тепер, для прийдешнього часу і для вічності.
Людина має використовувати свій розум правильно. За допомогою розуму вона повинна трудитися над осягненням величі Божої, щоб знайти Бога, а не робити Богом свій розум. Старець Паїсій Святогорець.
Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця нашого та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.